Стан цієї ділянки дорожнього покриття, що по вулиці Шевченко, залишає бажати кращого. Як стверджують місцеві мешканці, ями і тріщини на асфальті стають частою причиною поломок автомобілів і поганого настрою пішоходів. Ось ця, приблизно висотою в 20 сантиметрів, мабуть, потріпала нерви не одному водію. Олеся розповіла про всі недоліки дороги.
Потому что все-таки ямы и водители вообще больше страдают, конечно. И постоянно ливень, дорога постоянно залита, пешеходу вообще негде пройти, потому что тротуаров даже в основном нет. Поэтому, конечно, и все страдают от этого больше всего.
Про стан дорожнього покриття не змогла промовчати і Людмила, яка проживає по вулиці Шевченко з 56-го року.
Вы себе представляете, как сейчас ходить? А зимой и в темную погоду ни освещения, ничего нет. Тут можно днем ноги сломать. А ночью и зимой это вообще кошмар.
Є акерманці, котрі самі лагодять дорогу. Валентина не є виключенням.
Вот это никак не могут поменять. До выборов просили одного депутата, второго депутата, третьего. Вот так сама купила, сама приложила, и так оно и валяется. Никто не обращает внимания. Куча мусора тоже никто не убирает. Вон там бордельня. А это все, вот эту дорогу все заделывали сами, потому что просто невозможно было ни проехать, ни выехать.
Наталя розповіла також про стан та проблеми дорожнього полотна, що існують на сусідній вулиці.
Отвратительная дорога. И не только тут. Спуститесь на Кутузова параллельно. Это, конечно, ужасно. Дороги никто не делает. Вон там поделали, все поподымали корни. Никудышние, скажем так.
Отож, як бачимо, дороги, що по вулиці Шевченко, знаходяться не в найкращому стані. Тут навіть є місця, де потоками води змило асфальтове покриття і залишилась лише одна бруківка. Приємного мало, а керманці вважають, що ці проблеми слід негайно вирішувати, а поки доведеться лише змиритися з існуючим становищем. Анастасія Гетманець, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.